Так. Видно презентацію, скажіть, будь ласка.
Так.
Так.
Так, дякую. Отже, шановні колеги, шановні студенти, дозвольте представити вам кафедру загальної та клінічної фармації Одеського національного університету імені Мечникова. І дякую, Євгенія Гаврилівна, за представлення. Ще раз повторюсь, доктор медичних наук, професор Нефьодов Олександр Олександрович, завідувач цієї кафедри. Ну, першочергово хотів би почати з самого закладу. Одеський національний університет імені Мечникова є провідним закладом вищої освіти, і він знаходиться у першій п'ятірці наукових лідерів України. По різним показникам, в даному випадку, бачите, їх дуже багато на різних місцях, і топ-10, і 7, 4, 9, перше місце в південному регіоні. А це дуже важливо, рівень науки дуже важливий і для нас, як для фармацевтів, тому що наприкінці навчання фармацевт обов'язково повинен захистити свою наукову магістерську роботу і після цього тільки отримати диплом про вищу освіту. Декілька слів про кафедру загальної клінічної фармації. Загалом вона почала після різноманітних реорганізацій працювати з 1997 року. В 2018 році ми ліцензували спеціалізація та промислова фармація. В 2024 році ми отримали сертифікат про акредитацію програми «Фармація», і з цього ж року я став завідувачем цієї кафедри. Окрім того, я є гарантом цієї освітньої програми, тому впевнений, що якщо ви нас оберете, то буде все дуже добре. Перед вами колектив кафедри, суто кафедри загальної та клінічної фармації. Він представлений і докторами-кандидатами медичних, фармацевтичних, біологічних наук. Всі мають ступені, всі високофахові, всі студентоцентровані. Тому, окрім нашої кафедри, на відміну від медичного університету, в класичному закладі освіти в ОНУ імені Мечникова маємо інший підхід до навчання. Хочу сказати, що маємо величезний ботанічний сад на території, який входить до Одеського національного університету. На базі ботанічного саду викладаються фармацевтична ботаніка, фармакогнозія, потужний біологічний та економічний факультет, де викладається мікробіологія, анатомія з фізіологією, організація економіки фармації, маркетинг, фармацевтичний маркетинг, менеджмент тощо. Хотів звернути вашу увагу на наш штрих-код з динозавриком. Ви можете його відсканувати і перейти за цим посиланням на сайт факультету хімії та фармації, де більш детально, більш розлого можна ознайомитися з нашою роботою. Перед вами такий так званий трикутник, в межах якого ми працюємо. Науково-виробничий інноваційний комплекс «Медфармхім». Перша складова – це, звісно, факультет хімії та фармації. Незамінна базова складова – це фармацевтичне виробництво повного типу, повного циклу, це виробництво «Інтерхім». Ми в першу чергу практикоорієнтовані, тому у нас практикоорієнтований підхід в підготовці висококваліфікованих фахівців. Ми дуже щасливі, що у нас є провідним партнером ТДВ «Інтерхім», тому що на базі фармацевтичного виробництва наші студенти проходять навчальні та виробничі практики. У нас є навчальні аудиторії на базі виробництва, де студенти проходять аптечну та промислову технологію ліків і так далі, і так далі. Окрім того, третя складова – це фізико-хімічний інститут імені Багацького. Це наукова складова. А я вже казав вам, що на базі цього інституту можна пройти також додаткову практику, провести досліди та написати фахову магістерську роботу для завершення навчання. Звертаю вашу увагу, що ми пропонуємо як денну, так і заочну форму навчання. Перевагами заочної форми навчання вважаємо можливість одночасно працювати та здобувати вищу освіту. Окрім того, це гарний варіант отримання другої вищої освіти або підвищення кваліфікації. Тож пропонуємо як денну, так і заочну форму навчання на ОП «Фармація».
Щодо навчального процесу і реалізації всіх компетентностей, які ми заклали в освітню програму, це в першу чергу ми використовуємо інноваційні методи навчання, далі ви побачите, які, партнерство освіти та аптечної практики, а також, безумовно, в умовах сьогодення освітній процес в електронному середовищі. Ця піраміда у нас є базовою для формування висококваліфікованих фахівців. Першочергово ми закладаємо знання та навички. Далі, завдяки розгалуженій мережі наших партнерів, ми навчаємо діяти в професійних ситуаціях, а також закладаємо професійні компетентності в кожного фармацевта. Як я вже казав, безперечно, практико-орієнтований підхід. Перед вами ТДВ «Інтерхім», велике фармацевтичне виробництво, де студенти, як я вже казав, відвідують і лабораторії, і екскурсії, і практика виробнича, і навчання, і так далі, і так далі. Окрім того, хочу звернути вашу увагу, ви вже чули, що на базі нашої кафедри відкрита навчальна тренувальна аптека. Подивіться, яка вона гарна, вона повністю обладнана. Фармацевти з мережі аптек 911 приходили, робили відповідну розкладку препаратів, приєднували необхідне обладнання. Маємо автентичну програму, сканер для штрихокодування і так далі, і так далі. На базі цієї аптеки у нас проходить фармакологія, клінічна фармація, фармацевтична опіка, організація економіки фармації, де розігруються різноманітні рольові ігри фармацевт, клієнт, пацієнт, оцінюються листки призначень лікаря, робота з сучасною документацією і так далі, і так далі, можемо продовжувати. І 2 хвилини відкриття нашої навчальної аптеки.
Так, дякуючи нашим партнерам мережі аптек 911, ми змогли таки завершити амбітний проєкт. Ще одним проєктом нашим це було повністю відновлення такої, дивіться, затишної, чудової аудиторії кафедри за підтримки, повної підтримки мережі аптек АНЦ. Бачите, яка у нас вийшла дуже чудова, затишна аудиторія. Крім того, хочу звернути увагу, що ми турбуємося про ментальне здоров'я. Наразі ментальне здоров'я є трендом в Україні, і вже ми маємо на базі наших аудиторій кілька куточків турботи про ментальне здоров'я, такі зони турботи. Вони обладнані пуфами, меблями. Окрім того, бачите, на поличках розміщено і на стінах розміщено відповідні матеріали, які нам безпосередньо надав Координаційний центр з психічного здоров'я Кабінету міністрів України. Дякувати їм. В цих куточках студенти можуть безпосередньо переключитися, подумати, переварити інформацію, можливо, щось полістати, допомогти собі, а потім вже, звісно, продовжувати працювати. Йдемо далі. Щодо кількості партнерів, їх у нас дуже багато, тому завдяки цьому ми можемо впроваджувати практико-орієнтоване навчання. Бачите, основна частина перед вами. І, безумовно, завдяки нашим партнерам наші студенти можуть і навчатися, і проходити практики не тільки в звичайних аптеках, але, звісно, і в аптеках виробничого типу. Це в Одесі мережа аптек «Фармація», аптеки Гаєвського. Крім того, ми використовуємо по максимуму пропозиції від наших партнерів. Це і проведення вебінарів, тренінг лекцій і так далі, і так далі. Бачите, що ми використовуємо, наприклад, знання, практичні знання бізнес-тренерів, які можуть з практичної точки зору показати, як, що треба робити. Наприклад, перед вами фармацевтична опіка вагітних та годувальниць, так, і так далі, і так далі. Окрім того, в Одесі маємо гомеопатичну аптеку, маємо два предмети, дві дисципліни – це технологія гомеопатичних засобів і безпосередньо гомеопатичні засоби. На базі цієї аптеки також проходять практичні заняття, де можна все побачити і відчути.
Мережа аптек «Фармація», наприклад, нам також допомагає для студентів проводити навчальні тренінги з ефективних комунікацій, з навичок soft skills, стресостійкості, роботи з відвідувачами і так далі. Окрім того, цього року в рамках предмету військово орієнтована підготовка на базі центру САР в Одесі студенти третього курсу пройшли курси невідкладної допомоги перші на місці події, де навчилися швидко реагувати, проводити безпосередньо серцево-легеневу реанімацію, надавати невідкладну допомогу і отримали безпосередньо сертифікати про проходження цих курсів. Крім того, маємо такий предмет і практику з домедичної допомоги. І підписали договір з клінікою Oxford Medical Odessa, щоб студенти могли власноруч все робити і все бачити безпосередньо в клініці, а не на пальцях в теоретичній аудиторії. Говорили про те, що маємо стипендіальну програму від ТДВ «Інтерхім» та від мережі аптек 911, коли студенти, кращі студенти протягом всього навчального року, окрім своєї основної стипендії, отримують додаткову стипендію від наших партнерів. Ще цього року до нас, до цієї програми, ми доєднуємося до програми мережі аптек «Подорожник», які також пропонують достатньо гарні стипендії додаткові. Так, щодо навчально-методичних видань, тут швидко, це тільки якась невелика частина. Ми не стоїмо на місці, пишемо підручники в співавторстві зі всією Україною, все впроваджуємо, тому навчальний процес на 100% забезпечений високоякісною літературою. Для поширення і поглиблення знань наших студентів ми запрошуємо не тільки професорів вітчизняних закладів освіти, але й закордонних європейських закладів освіти, і це дуже посилює знання наших студентів. Маємо розгалужену співпрацю з закладами освіти. Також щодо електронного середовища використовуємо освітню платформу Moodle, де розміщена вся необхідна інформація з додатковою поглибленою для поглиблення знань, для закріплення знань, для тренування до кроку 1, кроку 2. Використовуємо по максимуму можливості цієї платформи.
Представлені в соціальних мережах: Instagram, Facebook, YouTube, також ролики, також все, що необхідно для наших студентів і популяризації нашого напряму освіти. Буквально вчора побачив інформацію про НМТ 2026 і хотів вам показати цю табличку. Вчора Український центр оцінювання якості вже виклав конкретні дати, коли що відбуватиметься, тому реєстрація основної сесії з 5 березня по 2 квітня. Далі ви отримуєте запрошення 20 травня до 25 червня берете участь в тестуванні, 4 основних предмети, а також до 3 липня отримуєте результати НМТ. І подальші, звісно, етапи, електронний кабінет. Хочу звернути увагу, що останні роки було у нас обов'язково 150 балів для вступу, але цього року піднялась така всеукраїнська кампанія щодо перегляду цього рівня балів, і ми ще не маємо кінцевих правил прийому 2026 року і щиро сподіваємося, що ці бали буде знижено. Окрім того, я хотів ще сказати і презентувати від кількох партнерів інформацію щодо оплати за навчання. Якщо ви вирішили вступати до нашого вишу на другий курс, зауважу, після коледжу ви вступаєте на денну або заочну форму, і вам складно сплатити за контракт, то ми безпосередньо працюємо з кожним студентом, з купою, з мережею наших партнерів, і мережа не тільки за старші курси може розглядати кожного студента індивідуально, але і більш молодші курси також. Тому, наприклад, мережа аптек 911 пропонує сплачувати 4-5 курс, так, 100%. Наприклад, сім'я аптек «Фармація» сплачувати п'ятий курс та інтернатуру. АНЦ пропонує у вигляді грантів, розіграшу грантів на оплату за навчання. Отже, є купа різноманітних варіантів. Але хочу звернути вашу увагу на мій номер телефону.
Ще раз, якщо ви хочете здобути вищу фармацевтичну освіту, звертаю увагу, у нас маємо очну та заочну форму. Після коледжу ви вступаєте на другий курс. У нас виключно практико-орієнтоване навчання, адаптація з університету до практичних умов. Маємо сучасні лабораторії, навчальну аптеку, розгалужену мережу партнерів, то ласкаво просимо до нас. По всіх питаннях, будь ласка, ви можете звертатися до мене або, наприклад, через Євгенію Гаврилівну, або напряму можете телефонувати. Ще раз хочу сказати, що щодо оплати за навчання, якщо ви вирішите і у вас будуть проблеми, ви можете звернутися безпосередньо до мене, і ми вирішимо всі питання і допоможемо вам з нашими партнерами це питання закрити. Дякуємо нашим захисникам за те, що у нас є можливість зустрітися, поговорити і презентувати Одеський національний університет імені Мечникова. Всім дякую за увагу. І, можливо, є питання, будь ласка, я готовий на них відповісти.
Дякуємо.
Напевно, немає, так? Або созріють, передивляться запис, так, Євгенія Гаврилівна?
Так, я сподіваюся, так, що він записувався.
Можливо, сподіваємося, хтось вирішить отримувати вищу освіту в Одеському національному.
Дякую вам, Олександре Олександровичу. Так, сподіваємося, що дівчата наші будуть мати змогу і бажання продовжувати навчання.
Дякую. Тоді можна запис вимикати, Євгенія Гаврилівна. Дякую вам дуже.
Так.
Я виходжу.